Hello, my dear Ukrainians! Get yourself a good cup of coffee because today we have somewhat difficult um, lesson, which, by the way, you have to remember all the rules. And lesson will be how nouns form the plural form. Um, and um, in our previous video, we focused on rules, and now we are going to focus on exceptions to the rules. Привіт, шановні українці! Запасаємося кавою, тому що в нас такий серйозний сьогодні урок. Ми звертаємо увагу на всі винятки, як формується множина іменника. Якщо ви нові на цьому каналі, будь ласка, подивіться попереднє відео, де в нас був такий вступний курс до іменника в англійській мові. І ми там розбирали правила, як е, по правилах формується множина іменника. А зараз ми дивимося на винятки, якими англійська мова, на жаль, багата. Якщо ви можете, передивіться це відео декілька разів, щоб ви добре запам'ятали. І ви знаєте, зі свого досвіду я рекомендую вам, що потрібно знати, а що можна так подивитися, знати, що воно існує, але сильно не завчати. На жаль, цей урок потрібно добре вивчити. З вами Ольга Кармоді. Поїхали! Виняток до правила номер один. Ми вже знаємо, що в більшості випадків множина формується за допомогою закінчення S. От, наприклад, у нас є слово roof, a roof, дах. Дахи буде roofs. Ми додаємо закінчення S. A kerchief – хустинка. Kerchiefs. S знову ж таки додаємо. Однина kerchief – хустинка, хустинки kerchiefs. Це є французьке слово, походження слова з французької мови, і для англійської мови дуже не характерно, що слово починається на K, а за ним іде голосна kerchief. Ну, французьке слово запозичення. Але у нас є досить такий сталий набір слів в англійській мові. Е, я вам дам десять таких найбільш вживаних, дев'ять-десять слів, які формують по-іншому. Вони закінчуються множину по-іншому. Вони закінчуються на F або F E. І якщо у нас формується множина, F змінюється на V і додається закінчення E S. Ці е, іменники потрібно знати. Оце вам список на холодильник, коли ви йдете вечором по сметану. Давайте на них дивитися. A leaf, leaves – листок. A loaf, loaves – буханка. A wife, wives – жінка. A shelf, shelves – полиця. A knife, knives – ніж. A life, lives – життя. A calf, calves Це є теля. A wolf, wolves, вовк. A half, halves, половина, половини. Ці слова ніколи не будуть формувати множину за допомогою S або E S. Вони мають свою форму множини і вони завжди будуть так вживатися. Це треба запам'ятати. Виняток номер два. У нас є декілька слів в англійській мові, які на українську будуть перекладатися в однині і в множині. От, наприклад, слово sheep – вівця або вів, вівці, deer – олень або олені, swine – свиня, свині, fish – риба, риби. І давайте подивимося на приклади, як ми можемо розрізнити, чи це олень, чи це олені. За допомогою або артикля a, який присутній тільки коли у нас є один олень. Наприклад, я скажу, я бачу оленя. I see a deer. І у нас артикль вживається a, вживається тільки з одниною. Так ми будемо знати, що це є один олень. Many deer, звичайно, ми можемо сказати many deer are there. Багато оленів є там. І подивимося на дієслово. Дієслово вживається в формі множини. Дієслово to be – бути. Якщо ви не знаєте, що добре форми е, дієслова to be, ось є відео, будь ласка, подивіться. Якщо ми маємо одного оленя, a deer is – олень є. Множина буде deer are – олені є. Добре. Отже, у нас є sheep, оле, е, е, вівця, вівці, deer, олень, олені, swine, свиня, свині і fish. Я бачу рибу. I see a fish in the pond. Я бачу рибу в ставку. I see a fish in the pond. Я бачу риби в ставку. I see fish in the pond. Риби в ставку. Ой, до речі, до моєї годівнички прилетіла пташка. Ми відволікаємося. Я дуже люблю сад. I love my garden. Але якщо ми говоримо про fish, е, якщо маємо на увазі різні види риб, тоді ми можемо сказати fishes. There are a lot of different fishes in the pond. В ставку є різні види риб. Fishes. Ми тоді можемо вжити це слово в множині. Добре, це є у нас виняток номер два. Виняток номер три. У нас є складні іменники, ми їх проговорювали в попередньому відео. Наприклад, mother-in-law. Це може бути як і теща, так і свекруха. Полегшений варіант вживання, так? І де ми додаємо закінчення S? До основного іменника. Mother's in-law, father's in-law.
Де у нас S стоїть? Коло мами і тата, так? У цьому складному іменнику свекруха і свекор, теща і тесть. Але в нас є запозичення, наприклад, незабудка, forget me not. Це запозичення з, іно- з іншої мови в англійську, і в такому випадку закінчення буде в кінці. Forget me nots. Але воно рідко вживається, от запам'ятайте, незабудка, якщо вам треба пам'ятати це слово, я не думаю. Але майте на увазі, що таке існує. Але в загальному, якщо у нас є чіткий основний іменник у складному іменнику, тоді до нього додається кхм, закінчення S. Це є виняток номер три. Виняток номер чотири. Е, деяка група іменників, і знову ж таки, я дам вам найбільш такі вживані іменники, вони зовсім по-своєму формують множину. Деякі з них мають додаткові суфікси, деякі просто змінюють кореневу голосну. От, наприклад, man, men. Man, коли я е, пишу A і виговорюю більше відкриту, е, звук Е, е, трошки довго я його виговорюю, це означає, що у нас є один чоловік. Men, коротко і закрито, у нас багато чоловіків. Woman, women. У нас змінюється тут і man на men, і wo змінюється на we. Woman, women. Жінка, жінки. Child – дитина. Children. Тут у нас до слова child додаємо суфікс ren, і вимова children змінюється. Child – дитина, children – діти. Tooth – зуб. Teeth – зуби. Довге O і довге E. Tooth, teeth. Там йдуть подвійні голосні. Foot, feet. Нога. Foot, не нога, leg – нога. Foot – ступня. Foot, feet. Mouse, mice. Миша, миші. Mouse, mice. Oh, your house is full of mice. Ваша хата повна мишей. Goose, geese. Гуска, гуси. Double O, подвійне O, змінюється на подвійне E. Goose, geese. І ще одне мені таке подобається. Cactus, кактус, а множина буде cacti. Cacti. Cactus, cacti. Це у нас є виняток номер чотири. Виняток номер п'ять. Не переживайте, тільки два ще винятки і все. І у нас вже буде ця тема закрита з вами. Так, деякі є слова, які мають тільки форму однини в англійській мові, а на українську перекладаються як в однині, так в множині, і навпаки. І, звичайно, ми вже знаємо, що абстрактні поняття Е, іменники, які не злічуються, вони мають тільки форму однини в більшості варіантів. От, наприклад, knowledge – знання, ем, gold – золото, silver – срібло. Так? Ми будемо казати silver is shiny, е, срібло є блискучим, is – форма однини. Немає форми множини. Але отаке слово, як money – гроші. В українській мові це форма множини, в англійській мові тільки форма однини. Money is. My money is hidden in my sock. Мої гроші сховані в шкарпетці. My money is. Is – це є однина. Money is. Але часом, дуже рідко, але ми можемо почути і множину monies. От, наприклад, давайте складемо наші гроші і купимо хату. Let's put our monies together and buy a house. Наші гроші, ваші гроші і наші гроші. Тоді money вживається у формі множини monies. Добре. І тут треба звернути увагу, особливу нашу увагу на два слова. Police – поліція і новини. News. Поліція, якщо ми дивимося на слово, воно не має форми множини, але воно вживається тільки у формі множини. Що це означає? Що якщо ми говоримо поліція, і якщо ми підтасовуємо під поліцію як множину наше дієслово, так, дієслово в англійській мові змінюється відносно того, чи ми маємо множину чи однину, так? І у нас поліція є, буде the police are. Завжди буде поліція мати форму множини. Поліція приїхала. The police came. Ну, давайте скажемо теперішній час. Поліція приїжджає. The police come приїжджає. Ми не кажемо comes, якщо б це була третя особа однини. Поліція. Вона. Ні, поліція – це є множина. The police are here. Поліція є тут. The police are here. А як же іменник news? Тут е, відбувається непорозуміння, тому що слово news без S не можна вживати. New не виступає іменником. Отже, ми дивимося на іменник news, і він пише, пишеться тільки так. Але news вживається тільки у формі однини. А чому ти така рада? Why are you so happy? У мене гарні новини. I have good news. Які новини? Which news? My news is. Мої новини є. My news is. Бачите, дієслово to be вживається у формі однини. Мої новини в українській мові буде, може бути або новина, або новини.
Це у нас виняток номер п'ять. Виняток номер шість. Звичайно, є іменники, які складаються з поняття яких складається з майже однакових частин або подібних частин. Наприклад, штани, pants. Вони вживаються тільки у множині. І, наприклад, якщо я скажу, мої штани є зелені, my pants are green, форма множини. І формі множини слідує не тільки pants, але і дієслово. My pants are green. Британці будуть казати my trousers are green. Мої е, штани є зелені. Американці не будуть казати trousers. Це дуже британський варіант. Pants. Всі будуть казати pants. Або scissors, ножиці. Scissors are sharp. Ножиці є гострими. Або glasses – окуляри. Знову ж таки, британці будуть казати spectacles – окуляри. Американці ніколи не скажуть spectacles, хоча зрозуміють, тому що ми ж дивимося відео, фільми і все решта один одного, так? Ми скажемо glasses. My glasses are oval. Мої окуляри овальні. Ось. Оце нам зрозуміло для українців. Штани так само в українській мові використовуються у формі множини. Так, шановні українці, оце у нас є шість винятків до формування множини англійських іменників, і їх потрібно запам'ятати. Я вам це рекомендую. Будь ласка, передивіться це відео декілька разів, щоб у вас в голові все добре там змонтувалося. А зараз переходимо до наших організаційних питань. І я хочу дати вам завдання на наступний наш урок. Ми з вами, дивіться, я маю книжку, яку я е, взяла в своїх дітей. Вона називається Children's Bedtime Treasures. Для дітей казки. Але тут є така більш така вже серйозніше оповідання, називається Buried Treasures. Закопані скарби. І ми з вами на наступний урок будемо читати першу сторінку з цього тексту. Я пройдуся по всьому, по граматиці, по фонетиці, правилам читання, використання слів, все-все-все, що ми вивчили. Я цей текст трошки спростила, щоб вам ми не заходили в такі більш глибші теми, які я не могла би вам швидко пояснити, наприклад, герундій. І ми цей текст на наступний урок будемо розбирати. Я зараз виставлю цей текст на екран, ви можете зупинити відео, продивитися цей текст, і під цим відео, будь ласка, надсилайте мені свої запитання, що вас цікавить, щоб я пояснила в цьому тексті, запитання до граматики, фонетики. Все, що вас цікавить, під цим відео, будь ласка, пишіть. І на наступний тиждень ми з вами готові розбирати цей текст. Добре, шановні українці, це все на сьогодні. Підписуйтеся і ставте вподобайку, і ми з вами побачимося. Гарної вам суботи і гарних вам вихідних. Бувайте!